Не так давно, блукаючи на просторах інтернету у пошуках нових тем, я наштовхнувся на одне відео із заголовком «Княгиня Ольга – перша жінка у російській історії». Трішки, скажімо так, здивувавшись від такої несправедливості, я вирішив зробити це відео. Достеменно невідомо, коли і де саме народилася Ольга. Рік народження може бути від вісімсот вісімдесятого і аж до дев'ятсот двадцятого. З місцем народження все ще більш заплутаніше. Існує цілих чотири версії про те, де саме могла народитися княгиня. Це київська версія, галицька, болгарська та псковська. Найменш ймовірною вважається версія із Псковом. Немає майже ніяких достеменних даних про це. Навпаки, деякі джерела вказують на те, що Ольга була саме засновницею міста Псков, а не його уродженкою. Київська версія вказує на те, що вона могла бути останньою з нащадків Аскольда. Також є версія, що вона була з Плискова, нині село Плисків, Погребищенського району Вінницької області, за сто сімдесят кілометрів від Києва. Галицька версія говорить, що вона народилася в Пліснеську, нині село Підгірці Золочівського району Львівської області. Її батьками були Віщий Олег та Гельгі. Болгарська версія каже, що князь Олег привіз Ольгу із Болгарії, яка була онукою болгарського царя Бориса Першого і дочкою його сина Володимира Першого. За записами у літописах відомо, що Ольга вийшла заміж за Олега в дев'ятсот третьому році, тобто коли їй було десь дванадцять років. Але ця інформація піддається сумнівам, бо їхній син Святослав, згідно повісті минулих літ, народився десь в дев'ятсот сорок другому році. Та і саму Ольгу в літописних джерелах в дев'ятсот сорокових — дев'ятсот п'ятдесятих роках зображували як молоду та енергійну жінку. Деякі історики пишуть, що Ольга народилася в дев'ятсот десятих — дев'ятсот двадцятих роках, що здається більш ближче до правди. Восени дев'ятсот сорок п'ятого року Ігор вирушив на збір данини до древлян. Вже повертаючись додому, він сказав Ользі, щоб вона верталася сама, а він ще повернеться за додатковою даниною. Древляни, дізнавшись про те, що Ігор вертається, вирішили влаштувати йому засідку та вбити його жахливим чином. Вони прив'язали його між двома зігнутими стовбурами дерев та відпустили, від чого його було розірвано надвоє. Після смерті Ігоря спадкоємцем був син Святослав, але йому було всього три роки, тому фактичною правителькою Русі стала саме Ольга. В повісті минулих літ детально описано про помсту Ольги древлянам за смерть чоловіка. Там описано, як древляни надіслали до Києва послів, які пропонували Ользі стати дружиною їхнього князя Мала. Перших послів княгиня закопала живцем в човні біля свого палацу, наступних вона прийняла і приготувала для них лазню, в якій спалила їх. Третьою помстою був похід на землі древлян, де під приводом тризни, тобто обряду над могилою Ігоря, було вбито п'ять тисяч древлян, після чого Ольга взяла Іскоростень в облогу, яка тривала рік.
Після року облоги княгиня вигадала хитрий план. Вона запросила у древлян по троє голубів та горобців з кожного двору. Древляни, трішки здивувавшись та зрадівши, що княгиня просить тільки якихось пташок, швидко виконали її прохання. Після того, як всі птахи були зібрані та доставлені до Ольги, вона наказала прив'язати трут до кожного птаха, підпалювати та відпускати. Птахи поверталися у свої гнізда під стріхи та підпалювали дерев'яні будівлі, які спалахували наче сірники. В такий геніальний спосіб місто було спалене. У перші роки свого правління Ольга об'їздила всі державні землі і побачила, що кожне плем'я живе за власними язичницькими законами, а для єдності важлива однодумність. Тому княгиня наважується на прийняття християнства, щоб в подальшому охрестити всю Русь. Думки щодо місця хрещення Ольги дослідників розходяться, але більшість схиляються до того, що це було в Константинополі в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте жовтня дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Існує цікава легенда, що після зустрічі з Ольгою імператор Костянтин був вражений її красою і вирішив взяти з нею шлюб. Ольга не хотіла цього, але і не бажала псувати із Костянтином відносини, тому вона знову скористалася своїм гострим розумом. Княгиня сказала, що якось неправильно імператору одружуватися із нехрещеною, тому спочатку вона має стати християнкою, а хрещеним батьком має бути сам імператор. Костянтин із радістю погодився. Після хрещення імператор знову завів розмову про одруження, на що Ольга відповіла, що як донька може одружитися зі своїм батьком. Костянтин був вражений тим, як його перехитрила Ольга, тому він її відпустив, обдарувавши коштовними дарунками. У дев'ятсот шістдесят першому році спроба прищепити християнство на Русі провалилася. У грудні дев'ятсот шістдесят першого року двадцятитрьох-двадцятип'ятирічний Святослав, будучи язичником, зрозумів, що мати узурпувала владу. Скориставшись підтримкою язичницької знаті, він усунув свою матір від влади. Останні роки свого життя Ольга провела, будуючи християнські храми та монастирі. Померла княгиня одинадцятого липня дев'ятсот шістдесят дев'ятого року і була похована згідно християнського звичаю в храмі Святого Миколая. Княгиня Ольга стала першою християнкою серед правителів і мріяла охрестити Русь. Але вдалося це зробити тільки через декілька десятиліть її внуку Володимиру Великому. В тисяча п'ятсот сорок сьомому році Ольга була визнана рівноапостольною святою та покровителькою вдів та навернених християн. Із літописних записів ми бачимо, що Ольга була дуже розумною, сміливою, була людиною, яка проводила реформи та розвивала дипломатичні зв'язки з іншими племенами та державами, і була першою жінкою саме Київської Русі. Тому якщо хтось вам доводить протилежне, можете плюнути цій людині в обличчя і тільки потім культурно пояснити їй, що вона помиляється. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.